Всім доброго раночку з Фори. Вранці в нас ще спокійно, це досить рані. Година, нагадуємо, що Фора працює з 6 годин. Подивіться, в нас є новинки: салат фреш грецький, салат фреш Цезар, салат крабовий. Ціни вам видно. Так, салат олів'є. Подивіться, скільки коштує салат мімоза. Насправді дуже зручно. Я вже не кажу про сендвічі різні, які ви можете просто побачити, подивитися, які вони є. Різні, і ціну вам теж видно. Не акцентую. Так. Ну, котлета по-київськи, будь ласка. 300 грам з картопляним пюре, навіть уже готова. 106 гривень. Лише розігріти. Так, плов з куркою теж лише розігріти. Гречка з курочкою, тобто все, щоб ви займалися своїми справами і не витрачали абсолютно нічого на кухню. Трошки, трошки я вважаю, це неправильно. А борщ? А борщ, будь ласка, борщ з м'ясом і солянка. Готовий вже в скляній посудині. Борщ у нас 69 гривень 90 300 грам, а солянка 77 гривень 90. Будь ласка, можете подивитися, можете спробувати. Хто не любить готувати, для нього настала його епоха, я б так сказала. У нас трошки йдуть тут ось млинчики з шинкою, сиром, солодким сиром. Вони йдуть трошки з знижечками, будь ласка, кому потрібно, можете взяти. Піца з 10 годин. Тільки зараз вітер такий долинає запах. Жалко, що ви його не чуєте. Дуже аромат. Аромати такі, знаєте, аж слюнки потекли. Голодному сюди йти не треба. Чаї, причому чаї, подивіться, теж знижечки на чаї. Це теж м'ятний чай. Полуничний, будь ласка, і звичайний, простий чорний. Можете подивитися, і шерлоки теж у нас чимала знижка, подивіться. Ну, тобто ви можете вибрати, що вам треба. А ось, будь ласка, цей листковий класичний теж має гарну дуже знижечку. І навіть оці звичайні наші звичні вже упаковка, така приємна знижечка. Купуйте, приходьте в Фору. Гарний світлий магазин. Чудовий.